Всім привіт! Ви мене вже знаєте, хто я. Я вам хочу сказати одну новинку про мертвий рельс. Або Grow a Garden. Кому треба облігації, то можете ввести мій нік не Лоуфинг. Я сам не знаю, але він буде у відео нік. Собственно, і ви мене добавите, я буду до вас додавати. І просто буду давати там якісь фрукти, як Sugar Apple, Ember Lily, горох. А в мертвих рельсах просто буду допомагати складати облігації. Якщо вам треба якийсь клас, то просто я вам допоможу накопити. На жаль, я вам не можу дати клас, бо я своєму другу коплю на призрачний поїзд. Ну, давайте. Пока, підписники. А з вами був Тимур.